Видів, як вогонь треба палити, Накрити.
Тоже вітався.
Іра, стій тут, бо тут вогонь не хоче горіти.
Ір, дай парасолю, ми підвішаємо десь тут собі.
Тим більше то не твоє.
Кажуня.
Треба було підняти.
Я казала, що
А Ігор не буде? Не буде Ігор?
То всі вже.
А чого так? Діти, діти.
Ма чого.
Нового спонсора.
Батарея, каже, це от лезе десь там 50 гривень.
Боюся, що
Я буду дарив.
Тьотя Песя, зроби мені
Я от, розумієш, я би хоч
Песя, ти з чим хочеш бутерброд?
Завтра горіле м'ясо їла.
А?
Обалденний. Тобто я його люблю, все, він мені на, так, з вигляду.
Чим хочеш? Вмієш чи що? О, береш хліб,
Музика там може не так грає, як Nokia і так далі. Знаєш,
бери хліб, ложку шукай.
Але я саме головне, що нема ще такої моделі, щоб я побачила, що я дійсно хотіла би той телефон.
33.
Може би це, може я би щось
Скажи, ти
Та візьми виписуй 50 грам.
То що взагалі тобі нічого не хочеш робити, бачиш?
Може, шашлики пожариш нормально.
А я тепер вообще після того, як я
Де є та підливка
Це
робила Вікторію, я така стала тошнотна, Мар'яна. Я окуляри за Я окуляри за 60
Люблю самокритику.
Вже не покапайся, бо зараз буде червоний.
гривень 2 години. Оля каже,
Ой, то таке саме.
Я перепрошую, я за 2,5 тисячі вибирала 2 години по всіх магазинах, і та стоїть така біля мене. А я така,
Льовка, дурна, за 50 гривень купляти окуляри,
мені колись окуляри лисий, великі, мені всі підходили.
Дорогі?
А знаєш що, бо тебе був інший смак, і тобі це здавалося, що підходить.
Я не спорю, що дорожче то не є погано.
Ні, я не знаю, то що колись ще я в школі вчилася і так далі.
Я купив сам за 200 гривень до того року, але...
Реально, що змінився, знаєш. Ну, а зараз це Здається, але реально мені всяке
Але то було минулого року.
Ціни були ті самі.
підходило, а зараз ні вже. От його мені подобається, ті пчолки має великі.
Коли на базарі коштувало 60, я купив за 200.
Коли я як придурок виглядаю, ти розумієш? Мені треба, щоб отут на переносці було широке. А от його, а ті пчолки має, вони тут тоненькі, а тут типу великі.
Там так, щоб було прожарено до кості чи ні?
Що, що?
Я якби два окремо.
Я би казала, що так чорні були до кості.
Я, наприклад, не люблю окуляри, як в мене так
А кості якраз такі коричневі, якісь якраз.
Ага, ну, ну, ну.
Так що ми вже з костями
Ну, бачиш, до речі, ти міряла мої оті окуляри. В нас, виходить, до речі, по формах я і твої міряла, що в нас однакові форми. В нас однакові форми.
У нас кругла морда.
Так, що ти мені стала біля балкону?
Коли говорить, блондинки відростає волосся і воно там трохи чорне, чорніє, так? Говорить, мозк ще сопротивляється.
Іра, то в тебе сама.
В неї аж дибки стоїть.
Що ти базар? Я перепрошую, часом не викрашена блондинка.
Чуєш? Уляна моя дивиться фотографію на телефоні, а в мене є там фотографія твоя наставлена на тебе,
Чого ти того не пам'ятаєш, він таке говорив?
Івана Івановича шашлик жаримо.
там ти щось каре, типу, сидиш в офісі за Бориса, типу, комп'ютером, знаєш.
А?
Вона каже, хто то є? Я кажу, Іра, типу, наша всього.
А ти де?
Ну, я не знаю, чи ви там бачилися, не бачилися, я вже не пам'ятаю, знаєш. А вона каже, чуєш? А така дівка приходила була до Олі, така, так волосся в неї, так, типу, дибки ці вон, каже. Якась каже, вона теж, я кажу, та то та сама Іра, вона так, так?
Типу, ні, ну я знаю, що це, кажу, то та сама, типу, знаєш, коротше, вона думала, що якісь дві різних людини взагалі. Знаєш. Каже, вона десь недавно родила, типу, це. Вони кажуть, то та. Я кажу, Сашка його сказав мені, що кеди можна класно оці білі штуки, типу, зубною пастою відмити.
Виставку підете чи що? Десь можна було
Я ніяк не могла до того дійти, бо все, от взула і пішла, і взула і пішла.
Ну трошки то нехай буде.
Я бачу, що сьогодні вже їх реально буде причина їх відстирати вже.
Блинда медом прийдеться.
Ти чуєш який запах?
Хотіло, що він
Так має бути.
Так має бути. А то, блядь, я вогонь поставив. Я одна кричала, ніхто уваги не звернув. А знаєте, добре, що ви з мене
Візьми собі стаканчик, трошки поливати.
Леся, я думаю, що я піде на такого.
Та ти що?
Так о, то вже зараз буде серйозно. Я так допоможу, він там затягне, дивіться, що. Рил.
О, який класний жар.
Я купляю собі.
Їду, от чисто кажу, ми поїхали, ми натягали собі 10 штук тарантулу.
Тато, тут взяти зробити прорив до підводної води і запустити лосося.
Кількість, та таке відчуття, гарно приїжджає. Риба є. Як мурав'ї тягне, знаєш, прям сили немає. Горку знімай, зараз чую буде. Що дайте нам рибу, не чуть. Що ти таке, що я не чую. Спорт. Чисто правда.